Жнива – урочисте свято і водночас тяжка праця для усіх аграріїв П'ятихатчини. Від зорі і до самого закату сонця цими днями працюють на полях агрономи, комбайнери, трактористи, обліковці та багато інших працівників сільського господарства. Аграрно-виробниче товариство «Агроцентр К», яке першим вступило в битву за врожай дві тисячі тринадцятого року, наразі в розгарі жнив. З радістю і гордістю, керуючий п'ятихатським відділенням агроцентру Кравченко Віталій Анатолійович дивиться на безмежні поля пшениці, ячменю та ріпаку, де під спекотним сонцем працюють на новітній техніці з усіма умовами комбайнери агроформування. По-справжньому гарний врожай чекає на агроцентр. Але про це поговоримо після, на обжинках. А зараз Віталій Анатолійович розповість, як проходять жнива в агроформуванні, відзначить передовиків і висловить сподівання на рекордний врожай П'ятихатчини дві тисячі тринадцятого року.
Жнива в цьому році в нас почали чотирнадцятого червня, так як і по всіх господарствах, ми почали з збирання озимого ячменю. З площаді сімсот п'ятдесят гектар зібрали ми цю культуру, близько чотирьох днів пішло на збирання ячменю. Урожайність по ячменю у нас вийшла більше п'ятдесяти центнерів з гектара. Зараз повним ходом іде збирання озимої пшениці, за нами поле номер п'ять відділення Богдано-Надеждівської сільської ради. Ну, судя по цьому полю, врожай зернових в цьому году повинен бути на рекордному рівні. На обкосах це поле показало шістдесят шість, шістдесят шість центнерів з гектара. На даний час у нас тисяча сто гектар озимої пшениці зібрано, урожайність на даний день іде п'ятдесят сім і шість десятих центнерів з гектара. дванадцять комбайнів працює без е, значних е, простоїв, мається в виду технічного плану поломки і е, обслуживання техніки. Е, задіяно близько вісімнадцяти машин на вивозі е, зерна е, з поля на міхтоки. Зразу йде е, очистка зерна, частину закладаємо його собі під для потреб тваринництва, для подальшої реалізації. Виконуємо зобов'язання перед державою, від, йде відправка пшениці зразу на аграрний фонд, веземо на Божедаровський елеватор.
Також на даний час іде збирання озимого ріпаку. Ріпак в цьому році також, дякувати погоднім умовам, е, виявився славний. двадцять три і два десятих на даний час. Е, поле, яке знаходиться за сто п'ятдесят метрів від нас, я думаю, покаже урожайність більше тридцяти центнерів з гектара. Це одне з наших кращих полей.
Техніка безпеки, охорона праці і протипожежні заходи. Таке питання.
І помімо стандартних процедур проведення інструктажів перед початком робот, відстеження за технікою безпеки відповідальними особами, інженерним складом, обліковцями ведеться регулярно. Пожежна безпека, обкошені поля, обпахані, кожне поле під час збирання обслуговується протипожежними заходами у вигляді машини для пожаротушіння, трактор з плугом. На кожному автотранспорті маються вогнегасники, тобто всі нормативні, нормативні требування виконуються.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі у вас залучено працівників на роботах по збиранню врожаю?
Постійних працівників, які постійно працюють в агроцентрі, більше ста двадцяти чоловік зараз залучені на збирання врожаю і на е, переробці його, і по, ну, слідом за збиранням врожаю у нас іде е, обробіток ґрунту. І близько вісімдесяти працівників сезонних, які приймаються на сезон е, по договору на роботу, вони залучаються на розгрузці автотранспорту, на тюкуванні соломи, на підсобних роботах по е, переробці і по е, збереженню врожаю, який вже прийшов з поля.
Мгм. Всі належні умови створені для працюючих?
Стовідсотково забезпечуються всі люди триразове харчування. Все це проходить в польових умовах. Їжа доброякісна, е, свіжа, з своїх продуктів, вчасно по затвердженому графіку доставляється до кожного відділення, до кожної бригади, яка е, працює на своєму участку. Ну, агроцентр вже е, не перший рік, як використовує техніку вітчизняного і імпортного виробництва. Проводиться аналіз роботи цієї техніки. Е, ну і так з кожним роком ми е, більш переходимо до постачальників з-за кордону. Американські сівалки, комбайни, австрійські посівні комплекси, дискові борони англійського виробництва, французькі, французькі. Ну і наряд, наряду з ними працюють і наші вітчизняні українські, славутичі, е, російські дони, і е, ґрунтообробна техніка і е, виробництва і е, Корсунського е, механічного заводу, і Білоцерковського. Всю техніку ми використовуємо, яка є в наявності, стараємося давати перевагу е, за рахунок економічності і якості роботи е, техніки е, імпортного виробництва.
Кілька років агроцентр е, два рази на рік е, отримував врожай.
В цьому році ми також е, ведемо зараз пожнивний посів, е, робимо зараз е, більш е, упор на е, е, просо, на гречку, ну і частково там, де дозволяють предшественники, е, попробуємо підсіяти е, соняшник. Погодні умови складаються таким чином, що є надія, що е, другий пожнивний посів е, принесе результат і буде прибуток, прибуток, буде робота людям, буде зарплата стабільна.
Розрахунок за паї. Яким чином у вас ця робота організована?
Після виходу перших комбайнів на поле, після того, як вернулися перші машини на токи, зразу пішла очистка зерна і підготовка його до видачі на паї. На сьогоднішній день по чотирьох сільських радах частково видано е, паї. Сьогодні даються паї по п'ятій е, сільській раді і е, найближчі дві доби е, ми будемо закривати і шосту сільську раду. Ну, в зв'язку з тим, що е, обсяг роботи дуже великий, е, кожен пайщик хоче з-під першого комбайна отримати зерно. Ну, вже е, стараємося знаходити компроміси. Від пайщиків е, по якості, по кількості зерна е, нарікань, жалоб на цю минуту не поступало. Я думаю, що як так буде робота складуватися далі, всі залишаться задоволені і орендодавці, і орендарі.
Угу. Ви кажете, що великий обсяг робіт по е, збиранню врожаю ранніх зернових культур. От коли плануєте завершити ці роботи?
Все залежить від погодних умов. Я думаю, що до чотирнадцятого липня ми завершимо збір озимих культур.
Угу. Цьогорічний врожай е, набагато кращий минулого року.
Цыплят по осені вважають, є така поговорка, тому що до чотирнадцятого числа в нас ще впереді більше тижня. Ну, я надіюся, що це буде рекордний урожай е, е, з дня заснування агроцентра.
Угу.
Я хотів би в це вірити і щоб це сталося.
Угу. І, звісно, ми не можемо не поговорити про людей, які працюють на роботах по збиранню врожаю. Кого б ви хотіли зараз відзначити?
Краще всі. Є е, передовики, які е, на даний час зробили трошки більше, ніж е, основ, основна маса. Ну, це і, там, з комбайнерів можна відзначити Готюка, Кондратюка, які е, не набагато, але випередили своїх е, колег. Е, всі, як в одному механізмі, не, не можна викинути одну запчастину, тому що весь механізм не буде працювати.
Є кращі, серед комбайнерів я назвав династії. Династія Сенюшки, в них добросовісні батько і син водії, мама працює на птахофабриці птахівником. Нарікань по роботі, по трудовій дисципліні, по відношенню до техніки можна поставити їх за приклад. Як ви тільки що відзначили, який тил, така й передова. Матеріально-технічне забезпечення менеджером, обслуговування техніки слісарями, підсобні робітники. Всі задіяні в одному, ну, я вважаю, благородному процесі. Спокон віков так складується на Україні. Ну, жнива це е, приравнюється до чогось святого. Я хочу, щоб ця традиція і далі в Україні була, е, зберегла свої корні, і е, було це е, хліборобська держава, і відношення і до хліборобів, і людей, і до землі було таке ж, як в наших предків, яке, яке тут на цій землі тисячоліттями виховувалося.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а як ви відзначаєте своїх кращих працівників? Тобто ви е, обживки святкуєте, оздоровлюєте як своїх працівників?
Кращ, кращі працівники завжди, завжди е, отримують подяку від керівництва е, агроцентру, цінні подарунки, премії. По закінченню всіх польових робіт, всі бажаючі, а іноді навіть ті, які не бажають, а які потребують оздоровлення, забезпечуються за, за рахунок профсоюзного комітету, за, за рахунок е, ну, фірми, адміністрації, путівками на, на оздоровлення. Це і Новомосковськ, Миргород, Моршин, Кириловка, всі санаторії, які існують на Україні, наші працівники відвідують, в залежності від, від направлення, кому, хто потребує якого оздоровлення.
Ну, і обжнивки будуть?
Я надіюсь, що будуть.
Ну що ж, дякуємо вам.
І вас, вас запрошуємо на наші обжнивки.
Представтесь, будь ласка,
Готюк Микола Володимирович.
ким працюєте в агроцентрі?
Ну, як бачите, комбайнер
Комбайнер. Як довго працюєте?
дуже добре.
Дуже довго?
Ну, до агроцентру працював і скільки агроцентр, скільки працював.
Угу. От розкажіть, будь ласка, який у вас графік роботи от на даний час, під час збирання врожаю ранніх зернових? З якої години розпочинаєте працювати і коли завершуєте?
Ну, вообще-то с шести утра начинаем обслуживать комбайн. Ну, а часов до дев'яти, до десяти робимо.
До темна. Які умови у вас тут створені? Харчування?
Не жалуємося.
Зараз ви на цьому полі збираєте рапс, так?
Да.
Коли розпочали на цьому полі працювати? Сьогодні?
Сьогодні заїхали тільки.
Сьогодні завершите.
Буде видно.
Ну, плануєте сьогодні завершити?
Це ні, багато.
У вас тут два комбайна. Хто на іншому комбайні працює?
Баранкевич Олександр.
Баранкевич. Потім переходите на інше поле?
Да.
На яке? Теж рапс?
А теж рапс возле стиководів.
На даний час вже скільки е, ви особисто назбирали? Приблизно.
Точно не скажу, тому що комбайн новий. Тільки неділю я на ньому.
Це новий комбайн? Добра техніка?
Да.
Е, всі умови там створені, кондиціонер.
Кондиціонер, музичка.
А раніше на якому працювали?
На славу.
На Славутичі. Різниця велика?
Трошки є.
В чому полягає?
Легше.
Легше працювати на цій техніці?